Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять шосте червня, Хмельницька область. У нас квітує липа. Трошечки її відвідують бджоли, але у вуликах поки пусто. От така вона. Є навіть така, що ще не відкрилася, не розцвіла. А тому є підозра, що липи в цьому році може і не бути. Якщо буде підтримуючий, вже добре. Ну, звичайно, в лісі, можливо, вона чуть-чуть пізніше зацвіте, ще будуть якісь зміни в погоді, але є передчуття, що може бути повний проліт. І так, це в мене вихователька, стартер, інкубатор, все і зразу. Сьогодні п'ятий день чи п'ята доба від того часу, коли я привився, тому потрібно заізолювати маточники, щоб їх не погризли. Дана вихователька, вона з маткою, вверху через розділювальну решітку матка, а внизу виховуються маточники. Роздільна решітка, там невелике вікно зроблено десять на десять, можна, певно, і більше. Вроді працює. Так, подивимося, що вони тут, я не провіряв, яка тут результативність по прививці. І так. Ну, досить непогано. Як не дивно, прийняли всі. Я таким сім'ям даю небагато, там до п'ятнадцяти, в даному випадку десять, тому що вже з цим всім ділом потрібно в'язати. І такі бігудішки. Це від Нікот, китайський. Потихеньку.
Інкубатора у мене немає, тому що це ще потрібно і безперебійник, коли проблеми з електроенергією. Та і не так багато я роблю маток, якби робив хоч пару тисяч, то без нього ніяк, а так. Можна робити окрему сім'ю, як інкубатор, ну, будь-яку поставити біля розплоду, буде нормально. Але я поставлю назад цю сім'ю, тому що з прививками буду зав'язувати. Ну, поки може бути і тут. Якщо буде потрібно привитися, щось передумаю, просто заберу їх в іншу сім'ю. Або прив'юсь сюди ж. Воно, в принципі, працює. Ще сьогодні є план з'їздити до відводочків, які я робив в кінці травня. Дати їм ще по одному магазину. Там деякі були, я маток замінював, виводив, подивитися, що там робиться. Якщо поїду, покажу. Маточники цього разу вийшли досить непогані. І по розмірах. Буває гірше, буває краще. Хоч як такого взятку не було, але все рівно була сприятлива погода. Так, така картинка. І назад між рамки, нехай бджоли далі їх гріють. Ще одна вихователька. Глянемо, що вони тут привились, що там вийшло. Я вже не перевіряю, як я привився, так як маточники з запасом. Хочуть жалити, не подобається їм, що я до них зранку лізу. Так, глянемо, можливо, тут облом, буде менше роботи.
І так. І так, і так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і один якийсь бракований, ми його заберемо. Можна забрати маточне молочко. Отакий. Де він тут у нас? Бракований, витягнули, не запечатали. Ось рекомендують і ті, що швидше запечатали, і ті, що не запечатали, вибраковувати. Ну, то ми так і зробимо. Взагалі, при таких розкладах сім'ї з матками приймають досить непогано. Досить непогано приймають на виховання личинки. Але будемо робити так, як рекомендують. Рекомендують там дванадцять-п'ятнадцять за один раз. Більше не давати. Ну так воно і виходить, якщо даєш на двох планках там по десять чи по дванадцять, потім можна просто подивитися і залишити, якщо є більше, залишити, якщо немає, скласти з двох-трьох, а потім перепривитися в ті. В безматочних це більш простіше, а тут вже сложніше. Досить, замітив, залежить від погодних умов. Так, так ми зробили, скільки це? два, чотири, шість, сім. Ну, це вже так, поремонтувати де потрібно, що буде. Ще один доказ того, що липа цвіте, а бджілки собі займаються на інших квітах. Це означає, що не дуже вони хочуть її відвідувати.
Хоча волога є, невеликі дощики у нас на днях були, а тим не менше липа не хоче виділяти нектар. І так, оце у нас сімейка, я тут давав маточник, виводив матку, бо звідси я забрав відводочок, відвіз. І вийшло так, що матка не облетілася, у мене був час, але не було тоді ні маточників, ні маток плідних саме в моменті, чи часу, вже не пам'ятаю. Я просто з тієї сім'ї, звідки я прививаюсь, поставив їм рамочку розплоду. І вже по датах виходить, що сьогодні там має починати, чи мала би почати сіяти матка. Тому давайте глянемо, подивимось, чи пройшов даний варіант, чи не пройшов. От такі проблеми бувають, якщо вчасно не облетілася матка, сім'я там вже зійшла, по суті, ну нічого, ми її чимось підсилимо. Головне, щоб там облетілася маточка. Завжди потрібно намагатися якнайшвидше, щоб матки обліталися. Тоді не буває перебоїв. А коли вже місяць перебій, то відповідно там вже. Але нічого, головне, я ж кажу, щоб була матка, буде щось виділяти соняшник. Вони принесуть собі, з'єднаємо з сусідньою і буде все чудово. Можливо, набере сили і залишимо, подивимось. Це воно так завжди. З весни кажеться, що не знати, куди дівати тих бджіл. А чим ближче до завершення сезону, до соняшнику, то вже думаєш, кому носити той мед. Але, але пошвиденько можна центральну рамочку подивитися. Тут є якийсь он непонятний розплід. Непонятний розплід. Можливо, це вже і трутовка. Ну, ми подивимось. Так, мені дуже повезло, я знайшов тут матку. Я його зараз покажу. Так, де це вона? Ще поки не плідна. Не плідна. А, вон видно. Так, є неплідна матка. Ще можна зачекати, якщо буде якийсь результат. Ще поки запас є, тому що вийшла вона, я якраз попав, коли виходила матка, це було у нас сімнадцяте, сьогодні двадцять шосте.
Получається десь дев'ять днів. Ну, може сіяти і пізніше. Але що цікаво, що тут вже і трутовка сіє, і є матка. Ото поспостерігаємо, покажу вам, чи буде з цього щось, чи не буде. Подивимось. Ще хочу глянути сьогодні. Нуклеуси в мене були, яким роздавалися сімнадцятого червня маточники. Так, в теорії хочу глянути, чи почали сіяти. Бажано перевірити, там в мене небагато буквально, я не знаю скільки. Тому що завтра вже будуть маточники, післязавтра на виході. І де не знайду матки, потрібно дати контрольну. Коли немає часу, цього не роблю, але так як час є, краще зробити, тому що нуклеуси вже підтоптані, не один круг зробили і просто будуть трутовіти. А трутовку потім потрібно виправляти, давати розплоду, це багато роботи. Тому краще, якщо є час глянути, це буде якісніше. Нуклеуси в цьому році як ніколи і тримають силу, не дивлячись ні на що. І що саме цікаво, що їх не приходилось годувати. Ото як заселяв, як дав їм по рамочці з кормом, то деякі, котре перші робилися, заселялися і були посильніші, навіть щось приносили. Ну, є щось чуть-чуть, можливо, видно, блистить. Якась та й липа, щось вони й несуть. Мікро. Але, як то кажуть, не в промислових масштабах. Так. Отакий тут розпліт ще від попередньої матки. Красота. Така ходить маточка. Вже велика. Але яєць я ще поки не бачу. Ну, гляну, можливо, на слідуючій рамці. Якщо ні, то вже десь вона буквально сьогодні-завтра має сіяти.
Відповідно, я собі позначу і маточник сюди давати вже не потрібно. Так, ну не видно тут яєць поки що. Що вона лише має починати сіяти. Так, десь вона втекла. Ага. Все. Ну, видно, що вона вже велика, значить я собі позначу, що вона тут вже є. Я думаю, вона вже літати не буде. Відповідно, маточник отримає аж після того, як буде забрана звідси матка. Так, і глянемо слідуючий. Ну, щось чуть-чуть є, знову ж таки, якщо буде видно, блистить. Чуточку щось та й несуть з чогось. Так, тут у нас також розпліт і є такий от маточник, скоріше за все. Тут вони не прийняли ту матку з маточника, тому прийдеться їм дати повторно. Так, ну, попередня працювала гарно, а от цієї матки немає. По крайній мірі я не бачу. Ну, як правило, вони в маточниках розрізають. Тому тут я пролетів цього разу. Прийдеться завтра їм дати маточник на виході. Ну, зараз ще один глянемо, можливо. Буде, там вже буде плідна. Все рівно потрібно глянути. Ще гляну сусідній. Тут лише в одне відділення давалася матка. Не матка, а маточник. Також сімнадцятого. Глянемо, що тут робиться.
Ну, такі нуклеуси непогані в цьому році. Я думаю, ще один оцей круг їх зробити. Далі просто по чотири місця з'єднаю. І якщо повезе, навіть можуть зайти зимувати. Якщо буде маловато, буду з'єднувати вісім місць разом. І на слідуючий рік це будуть такі своєрідні донори для заселення, знову ж таки, нуклеусів. Також видно, що є трошечки нектар. Отак, бачите, спрацювали, принесли там на акації, на ріпакове. Себе вони забезпечили вже до кінця сезону, не дивлячись, яка там буде погода, їм цього вистачить. Отакий розплід від попередньої матки, знову ж таки. Є тут також матка, також вже велика. Трошечки я зарано почав дивитися, але я продивлюся, бо їх небагато, там буквально десять маточників було на цю дату. Матки вже великі, ходять по розплоду, бджоли їх супроводжують, тому це означає, що вони вже будуть сіяти з дня на день. Чудово. Щоб потім через декілька деньків перепровірити, чи буде сіяти. Ну, як правило, якщо вже вони великі, то одна-дві зі ста, що там якісь промахи, як правило, вони вже будуть сіяти. І сусіднє відділення було трутовкою. Я зробив такий фокус. Значить, я знав, де в нуклеусі в мене була матка бракована, там в неї проблеми з однією з ніжок. Тому я просто взяв і їм поставив. Зараз провіримо, чи є вона, чи нема. Можливо, вбили. Ну, нуклеуси, як правило, не вбивають. Ну, ці також є наприск нектару, несуть трошечки. Там вчора, позавчора якісь там мікродощики були. Трошечки в нас похолодало, можливо, липа буде щось та й виділяти. Лісова ще тільки зацвітає там. Так.
Ну, по крайній мірі, є яйця личинка. Якщо не знайду матку, їх можна перезапустити. Дати завтра маточник і, як правило, це вже проходить у нуклеусах. Нуклеус досить, відділення у нуклеусі досить непоганої сили. Так, дивимося, яйця є. Значить, має бути і матка. І потім просто, коли в мене вже буде надлишок маточників, в один прекрасний момент я цю матку викину, так як вона бракована. І усе. Так, ну поки я її не бачу, ще можливо і не буде що викидати. Цікаво. Ви, хто додивився до цього моменту і не промотав, напишіть, як у вас по липі справи в цьому році. Тому що я знаю, що в багатьох регіонах липа раніше цвіте, ніж у нас. Можливо, ви потрапили на інші погодні умови. Тому буде цікаво послухати. Так. А, є, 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 маточка наша. Опа-ча. Велика гарна матка, але, на жаль, щось в неї з лапкою, як буде видно, видно. Облом повний. Так, ну трутовка виправилася, тому що я давав вже, певно, не знаю, з тиждень, можливо. Можливо, і більше. Ну, певно, я її замітив тоді, коли давав маточники якраз сусіднім. І тоді ж зразу її виправив. Все, тепер я лише буду знати, що в мене будуть маточники в надлишку. Матку викину за декілька днів і дам сюди маточник. І це вже, скоріш за все, буде останній оборот. Все, всім дякую за увагу. Всім пока.